Привіт, брати і сестри по кодексу, просто щасливі люди. Продовжимо говорити про ШПА, як ми його створюємо. Сьогодні ми поговоримо про те, що є, скажімо так, деякі моменти унікальності нашого навчання. Для того, щоб зберегти принцип унікальності нашого навчання, ну, таким, щоб немає у кого не тільки за матеріалами подачі, а, скажімо так, в максимумі. І головне закрити деякі моменти, скажімо так, психологічні наших учнів. У кожного, скажімо так, різний психологічний стан, психологічний портрет і так далі. Хтось боїться судових, судових засідань, хтось не впевнений, хтось іще якийсь, скажімо так, має особливості особи свої. І я вирішив залучати до деяких програм навчання. Ну, наприклад, на сьогоднішній день це саме така велика програма навчання, це перехід на приватну практику, тире судовий адвокат, психолога, який спілкується з нашими учнями, закриває їх деякі питання психологічні, для того, щоб вони були більш впевнені, впевненими, нічого не боялися, мали розуміти, як спілкуватися з різними категоріями людей, суддями. І багато таких питань закриває психолог, але є і поступово приобщаються і інші спеціалісти, тому не тільки я один навчаю.